тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Готельний номер села Корнешть біля місцевої, в готелі біля місцевої церкви. Вхідна двері, шкаф, це мій, моя верхня одежа, це полки для наших речей, взуття, це інше. Ось такі ліжка, тумбочка, ще одна тумбочка і санітарний вузол, ванна. Можна попрати речі і повісити ось на сушилку. Унітаз і умивальник. Ну, такий номер.